Судді обирають голову суду та заступників строком на 2 роки. І сьогоднішні наші збори саме з цього приводу якраз і відбуваються щодо обрання голови і заступника. Прошу, у кого які пропозиції?
Моя думка така, що не було би всього того, якби ми не мали на адміністративній посаді таких наших колег, це Наталія Володимирівна і Микола Антонович як заступник, які вміють організувати цю роботу, маючи достатній досвід роботи в суді, маючи відповідний стаж роботи, маючи, звичайно, відповідну кваліфікацію і так далі. Щодо голови суду, то моя думка така, що обрати все-таки Бердан Наталію Володимирівну, суддю Калуського міськрайонного суду, то тепер вона була вже головою, моя така пропозиція буде.
Оскільки йде мова про висунення і голови, і заступника, хочу порекомендувати на цю посаду Миколу Антоновича Гриніва. От. Суддя кваліфікований, який проробив.
Уточніть на посаду, яку ви
Прошу. На посаду заступника, я сказав.
заступника.
Який кваліфікований, професійний суддя, дисциплінований, який брав також і участь в афганських подіях, ну, можливо, і немає до цього значення, але от. І через те я пропоную цю кандидатуру.
Я пояснюю, що при голосуванні кожен суддя, значить, повинен, я тут пояснюю це, напротив поставити плюсик напроти прізвища, де записано або Бердан Наталія Володимир, або Гринів Микола Антонович. І якщо не підтримує жодного кандидата, то теж проставити. Все. Тоді прошу підійти до секретаря лічильної комісії, отримати бюлетні і розписатися тоді в скриньку.
Прошу секретар показати скриньку, що вона є пустою, і опечатати її для голосування.
Так, на другий суддю, так. Так, так. Так, прошу. Другий Бердан. Чоловік, так. Так.
Скільки тут треба це?
Ми сьогодні від імені громади побажали бути присутніми на обранні голови Калуського міськрайонного суду та заступника. У людини, яка виконувала обов'язки голови суду до цього часу, ми десь тижнів два тому, як були, нас обіцяли запросити, але, мабуть, що забули, можливо, не мали часу. Але ми довідалися про це, тому що було, як обіцяно було, інформація на сайті суду з'явилася, ми її побачили вчасно і сьогодні вирішили поспостерігати за цією процедурою. Ми вважаємо, що суд і судді повинні бути відкриті перед громадою. Ми вважаємо, що громада повинна знати в обличчя своїх суддів, повинна знати, хто її судить. І я думаю, що ця практика відкритості буде тільки розширюватися. Зауважень до кандидатур у нас немає. Ми тільки, коли вже завершиться вся процедура, хотіли б звернутися до новообраного голови суду з тим, щоб він продовжував співпрацю з громадою, і ми б хотіли визначитися, і щоб громада змогла зустрітися з суддями Калуського міськрайонного суду і висловити їм свої чи претензії, чи побажання до їхньої роботи. Це вже як вийде, але ми б хотіли звернутися до новообраного голови суду, щоб було організовано такий захід.
І надалі стараємося бути відкриті для громадськості. У мене є прийомні дні і не в прийомні дні я завжди стараюся приймати людей з їхніми проблемами, болями, з якимись жалями. Ну і стараюся, звичайно, допомогти. Вважаю, що це робота судді, це не тільки посада, а це обов'язок великий, обов'язок великий служити закону, служити людям. У нас відбулася ще, крім того, що така була відкрита зустріч, були представники громадськості, і ми з ними практично проводили розмову. Вони бажали зустрічі із нашими суддями всіма і до деяких мали претензії. Ми обговорили коло питань і обговорили, при яких умовах ми зустрінемося. І я думаю, що така зустріч відбудеться, і, звичайно, і ці судді будуть, і всі судді будуть на такій зустрічі.
Чи згідні ви пройти перевірку люстрацію? Чи всі судді Калуського районного суду?
У нас видано наказ про проведення такої перевірки. Всі, звичайно, погоджуються з тим. Ми вважаємо, що така перевірка необхідна, раз вона визначена законом, тому ми всі пройдемо таку перевірку.
Кажуть представники громадськості, що ви їх обіцяли запросити на це засідання, але чомусь забули.
Ми не забули, ну, на сайті у нас було вивішено оголошення, і вони і говорили мені про те, що у нас мають бути збори, тому я так понадіялася на те, що вони слідкують і обов'язково будуть у нас на зборах. Ми їх чекали.
Зрозуміло.
Прошу включити в лічильну комісію суддів Гавриленко Віктора Григоровича.
Зборами суддів вирішено, що затверджено протокол про результати таємного голосування про вибори голови Калуського міськрайонного суду Івано-Франківської області від 23 квітня 2015 року та вважати обраною суддю Бердан Наталію Володимирівну головою Калуського міськрайонного суду. Чим вас і вітаємо. Вирішено затвердити протокол засідання лічильної комісії зборів суддів про результати таємного голосування про вибори заступника голови Калуського міськрайонного суду від 23 квітня 2015 року, затвердити збори суддям та вважати обраним суддю Гриніва Миколу Антоновичу заступником голови Калуського міськрайонного суду Івано-Франківської області. Вітаємо вас, Микола Антонович. Наші голоси – це висловлена довіра Наталії Володимирівні, Миколі Антоновичу. Бажаємо вам плідної, хорошої праці і ще раз вас вітаємо з обранням.